Виконуємо номер 442 із підручника «Алгебра 7» та номер 20.14 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Перепишіть многочлен у порядку зростання степенів змінної. І завдання перше: 3m квадрат відняти 3m, додати m у кубі, відняти 8. Друге: 7а квадрат мінус 9а у п'ятому степені, додати 4а куб, додати 5, відняти а в четвертому степені. У порядку зростання, отже, від найменшого степеня до найбільшого. Приступаємо до виконання. На перше місце виносимо мінус 8. Далі у нас іде мінус 3m, далі мінус, да, додати 3m квадрат і останнє m куб. Отримали мінус 8, відняти 3m, додати 3m квадрат, додати m куб. Друге завдання: на перше місце виносимо 5, потім квадрат, додати 7а в квадраті, куб, додати 4а у кубі, четвертий степень, мінус а в четвертому степені і мінус 9а в п'ятому степені. Отримали 5, додати 7а квадрат, додати 4а куб, відняти а в четвертому степені, відняти 9а в п'ятому степені. Номер 442 із підручника «Алгебра 7» та номер 20.14 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.